Вітаю, шановні співвітчизники! Записуємо це відео сьогодні, восьмого жовтня, в суботу. І у нас традиційний огляд від експертів проєкту «Інформаційна оборона» за тиждень, що минув, з другого вересня, з другого жовтня по дев'яте жовтня цього року. Але хотілося б розпочати не з огляду подій, що відбулися, з їх аналізу, а з такої класної, суперової події, як підрив і вибух на Кримському мості. Те, що, про те, що мріяли мільйони українців, сьогодні відбулося. Слава Богу, будемо дякувати нашим Збройним силам, Службі безпеки України, всім, хто був причетний до цього, до цієї дії, до цього подарунку українському народу. Дякуємо вам уклінно. Ну і це такий символічний подарунок Путіну, російському диктатору, на його, сподіваюся, останній ювілей. І так перейдемо до нашого огляду. Закликаю вас підписуватися на канал Фонду «Відкрита політика», проекту «Інформаційна оборона». Ви тоді будете обізнані з всіми подіями, які відбуваються в Україні і світі, знати, хто стоїть за лаштунками подій, які вони будуть мати наслідки. Підписуйтесь, лайкайте і аналізуйте. І так, які ж події ми будемо розглядати? Ну, це перш за все у нас ситуація на фронті і питання, чи вдасться найближчим часом Збройним силам України звільнити Херсон. Потім це внутрішньополітичні події, і це головне для нас, що буде призначений новий керівник Національного банку Андрій Пишний. Чи вдасться йому налагодити співпрацю з Міжнародним валютним фондом, отримати нові кредити для України, підписати нову програму співпраці з цією поважною організацією. Ну і останній, хто ж таки стоїть за диверсіями на газогонах Північний потік один і Північний потік два? І чи не замерзне Європа а, внаслідок нестачі газу взимку? От про це і поговоримо. Блискучий контрнаступ Збройних сил України на Харківщині, він продовжується, продовжується на двох напрямах. Це, власне, продовження того контрнаступу на Харківщині, він перейшов на Луганщину, і це е, звільнення частини Херсонщини. На обох напрямах він досить успішний. Ну, як вам відомо, Луганщині, на Луганщині тридцятого вересня вдалося звільнити Лиман і ну, такий теж символічний подарунок Путіну зробити до так, так званого шоу «Приєднання», яке він влаштував у Москві.
Зараз Збройні сили України продовжують наступ на Сватове і Кремінну, і вони загрожують оперативним оточенням Лисичансько-Сєвєродонецькому угрупованню ворога. На правобережній Україні, верніше Херсонщині, вона і є Україна, в результаті наступу Збройних сил України вздовж Каховського водосховища і назустріч з півночі в напряму Берислава теж ми маємо серйозний оперативний успіх. І вже звільнено близько чотириста квадратних кілометрів території України, вісім населених пунктів. Головною ціллю у ході цієї операції саме на цьому напрямку, без сумніву, є звільнення Херсону. Судячи з динаміку наступу, ця ціль буде досягнута. Не будемо говорити зараз ані про строки, ані як це буде зроблено. Це прерогатива нашого Генерального штабу. Але виходячи з аналізу тих відкритих даних, що ми маємо, це буде досягнуто, ну, скажімо, в перспективі недалекій, не зовсім далекій перспективи. Сподіваємося, до нового року. Спроби ворога наступати на Бахмут, вони поки що закінчуються не безрезультатом. Там наші захисники стійко обороняються, хоча ворог зосередив на цьому напрямку найбільш боєздатні свої сили, зокрема Че Ве Ка «Вагнер», велику кількість артилерії, але ми тримаємо оборону. Путін, оголосивши мобілізацію, думав, що він змінить ситуацію на фронті, але часто густо з першої хвилі мобілізації людей посилають на фронт, рашистів посилають на фронт без перепідготовки, ржавими автоматами, з озброєнням радянського зразка шістдесятих-сімдесятих років минулого століття. Таким поповненням і таким озброєнням ситуацію на фронті не змінити. І таким чином із Зе Се У воювати на її сучасному варіанті неможливо, і ця справа безперспективна, вона заздалегідь приречена на невдачу. Але російські можновладці, можновладці, російські воєначальники, вони керуються цими принципами, за яких вже їх карала історія, шапками закидаємо та баби нових понароджують. Збройні сили України, окрім того, що завдали такого стратегічного удару, я маю на увазі всю нашу силу оборони, завдали такого стратегічного удару по Кримському мосту. Але я би звернув вашу увагу ще на одну деталь. Збро... Е, в результаті використання безпілотників було у Калузькій області на одному з е, ворожих аеродромів було знищено два стратегічних бомбардувальника Ту двадцять два М три. Це така знакова подія, це бомбардувальник, який створював ще в годи в роки Холодної війни, і вони навіть ракети свої запускають, можуть з Каспійського моря по Львову запустити, тому що дальність цих ракет там дві з половиною тисячі кілометрів. Тому така наша асиметрична відповідь, і вона показала, що Збройні сили здатні знищувати військові об'єкти противника глибоко в тилу ворога. Також, підсумовуючи, можна сказати, що наші захисники, наші генерали рішуче оволоділи стратегічною ініціативою та нав'язують зараз ворогу свою волю на полі бою. Без сумніву, основним завданням Зе Се У до початку нового року буде звільнення безпосередньо Херсону і продовження контрнаступальної операції на Луганщині. Щодо внутрішньополітичних подій. Чому, ну ви розумієте, важливість зміни голови Національного банку? Особливо це важлива позиція, верніше не зміни, а скільки важлива ця позиція в умовах не лише війни, а просто нормального функціонування економіки. А під час війни, коли Україна потребує суттєвих зовнішніх вливань, посада голови Національного банку, головного банкіра країни, вона набирає особливої ваги. Адже лише для підтримки макроекономічної стабільності Києву щомісячно необхідно від трьох до п'яти мільярдів доларів, які поки що забезпечуються, хоча й не повністю, за рахунок допомоги С Ш А та Є С. А от при цьому співпраця з Ем Ве Еф, вона не набула якогось розвитку, а Україна не змогла отримати від цієї організації суттєвих доларових траншів. В Офісі президента зростала невдоволення очільником ен де у Національного банку Кирилом Шевченком. Хоча частина вини і немаленька за охолодження відносин з Ем Ве Еф лежить безпосередньо на Банковій. Згадайте, звільнення попереднього голови е, е, Нацбанку Якова Смолія, вона супроводжувала за гучним політичним скандалом. Е, Смолій заявив про тиск, який здійснював Офіс президента на нього, про те, що він не може працювати, що його заставляють піти у відставку. Е, ви знаєте, гроші люблять тишу і не люблять політику. І новому голові ен бе у Кирилу Шевченка, незважаючи на власні обіцянки, які він давав, і потужні зв'язки, які він дійсно має там на Заході, так і не вдалося домогтися остаточного ухвалення нової програми співпраці з Ем Ве Еф. На Банковій також зростало роздратування, скажімо так, досить самостійною поведінкою головного банкіра країни. Очільник Нацбанку часто намагався приймати рішення, керуючись фінансовими резонами, фінансовими обставинами, а не політичними вказівками влади. Не вдалося голові ен бе у налагодити нормальну співпрацю з урядом.
Все це призвело до того, що в Офісі президента прийняли рішення про відставку Кирила Шевченка. При цьому я би звернув вашу увагу, що сам процес відставки, напевно, супроводжувався серйозним тиском на нього, адже саме в день, коли він оголосив свою е, заяву про звільнення, НАБУ оголосило йому підозру. Ну, про який збіг обставин у цьому випадку, на мій погляд, він є малоймовірним. На посаду керівника Національного банку президент України Володимир Зеленський вніс кандидатуру Андрія Пишного. Хто такий Андрій Пишний? До цього він очолював Нацбанк, е, вибачаю, щас банк і суттєво покращував діяльність, реформував його, він став сучасним, гарним, красивим європейським банком. Свою компетентність і патріотизм Андрій Пишний довів і приймаючи участь в розробці санкцій проти Росії, працюючи у групі Єрмака Макфола. Вчора, сьомого жовтня, двісті дев'яносто народних депутатів проголосували за призначення Андрія Пишного на посаду голови Національного банку України. Примітно, що подання президента підтримали не лише «Слуги народу», не лише депутатські фракції, які традиційно голосують за разом з владою, а й частина депутатів, які входять до опозиційних фракцій, до фракції «Батьківщина» та «Голос». Я особисто знаю Андрія Пишного, працював з ним досить довго, і, і ми обговорювали цю кандидатуру, і зараз вже очільника Національного банку серед експертів інформаційної оборони, і ми переконані, що Андрію Пишному вдасться налагодити нормальну, безперебійну роботу ен бе у у важких умовах війни, відновити співпрацю з ем ве еф і забезпечити стабільність гривні, що є конституційною функцією. І останнє, про що хотілося б з вами поговорити і проаналізувати, це про газову торгівлю по-російськи. двадцять шостого вересня в результаті вибухів на газогонах «Північний потік один та два припинилось постачання російського газу до Європи. За експертними оцінками відновити постачання неможливо. Провели попереднє розслідування, результат однозначний – це вибухи. Зараз газ транспортується до Європи лише через два інших маршрути, які залишилися – через українську ге те ес та турецьким шляхом. Однак транспортування цього енергоносія через газову мережу України вже сьогодні під великим питанням. Там є великий спір між «Газпромом», який заявив, що він буде застосовувати санкції до «Нафтогазу», і, ймовірно, скоро припинить взагалі постачання і транзит газу через українську ге те ес до Європи. Залишиться лише турецький потік, але він малопотужний і скерований на Угорщину, частину там е- країн Балкан, Грецію, тобто такий невеличкий сегмент Європи. Е, ну, на перший погляд, здається, що реалізується один із найбільших кошмарів європейських політиків – повна блокада поставок газу до Є С. Однак не все так просто. Я хотів би звернути вашу увагу. Газосховища в різних країнах Європи, вони заповнені на вісімдесят шість — дев'яносто два відсотки. З першого жовтня почав працювати газогін Норвегія, Польща. Все це дає можливість європейцям пройти зиму без значних, підкреслю, без значних економічних та суспільних втрат. В той же час постає питання, хто ж все-таки стоїть за цими вибухами, за диверсією на газогонах. Прямих доказів на сьогодні причетності якоїсь країни до акту саботажу немає. Тому ми е, скористаємося методом, кому це вигідно. Ну, давайте подумаємо, США, Україна. Вони не мають зацікавленості у здійсненні диверсії. Нащо Україні переривати постачання газу до Європи, якщо це може викликати суспільне обурення і суспільний маятник може хитнутися у сторону домовленості з Росією, так? США тут теж не до чого. Про Європу годі говорити, тому що вона явно не зацікавлена в диверсії. Дійсно, я підкреслюю, значних втрат не буде, але проблеми з опаленням будуть. І підсилювати їх негативний вплив на виборців ніхто із європейських можновладців в здоровому глузді не буде. На перший погляд, такої зацікавленості немає Росія, але це не лише на перший погляд. З початку широкомасштабної агресії проти України Росія постійно погрожує Європі припиненням поставок газу. Це офіційні заяви, які можете подивитися, і поступово скорочує обсяги їх поставок, фізичний обсяг. Тому диверсія на Північному потоці один та два, вона гарно вписується в російську концепцію банального шантажу європейських країн та створення критичної ситуації взимку. Тим більше, що «Газпром» планує також припинити постачання і української ге те ес, про що ми говорили раніше. Але чому обраний досить незвичний в лапках спосіб припинення поставок диверсія на власних газогонах? Відповідь тут дуже проста. В будь-якому іншому випадку припинення поставок газу «Газпромом» до Європи е, веде до багатомільярдних штрафних санкцій на цю російську компанію. У випадку ж саботажу газпромовці завжди можуть послатися на форс-мажорні обставини і припинити поставки газу до Європи.
Але я переконаний, що цей черговий план Кремля, він приречений на невдачу, призведе до зовсім протилежних наслідків і результатів. Адже Є С остаточно усвідомить, постачання російських енергоносіїв до Європейського Союзу – це не банальна торгівля, а інструмент політичного тиску, не отримання геопо... та отримання геополітичних, а не фінансових прибутків. І, сподіваюсь, назавжди викреслить агресора із списку країн, з якими можна вести бізнес as usual. На цьому наш огляд закінчений. Я ще раз вас закликаю ставити лайки, підписуватися на, на ваш канал, і ви будете обізнані у тому, що відбувається в Україні та за її межами, які, які це буде наслідки мати для вас і всіх українських громадян. До побачення, до наступних зустрічей.